Цими вихідними презентацію своєї передвиборчої програми провів кандидат на посаду міського голови Кіровограда Артем Стрижаков. Політик представив 5 перспектив у сучасному європейському форматі. Зустріч з кіровоградцями відбулась не в закритому залі, куди можна потрапити лише за запрошеннями, а просто неба у найбільшому районі Кіровограда. Кандидат представив конкретний план реалізації проєктів на посту міського голови і розповів про можливі джерела фінансування міста.
Первый источник. Строгий контроль за растратой городских денег с здравым соотношением цена-качество. Второй. Международные европейские организации. Ряд украинских городов уже пользуются такими привилегиями. Пользуются только потому, что они сфокусировали свое внимание, и у них получается. Уверен, у нас получится не хуже.
Після офіційного представлення програми кожен бажаючий міг отримати відповідь від кандидата на питання, які турбують городян.
Ви велику увагу уділяєте дорогам. От я б хотіла вас запитати, що хоч зроблено? Чи не ви в городі ото щось почали там робити, якісь ремонти?
Перед выборами каждые 5 лет власть усиленно старается, пытается и делает дороги. Но давайте поговорим о качестве дорог. Качество никудышное. Я же предлагаю другое качество, правильные технологии и 10 лет гарантии.
Особливо кіровоградців цікавить проблема житлово-комунального господарства та створення притулку для бродячих собак.
Як ви будете боротися із цією проблемою, тому що вже в нас собак більше стане, чим народу?
Достаточно часто на собраниях говорят, собак нужно стрелять. Ни в коем случае. Единственный гуманный способ – это приют для бродячих собак. Параллельно стерилизация, параллельно фокусировка новых технологий на уборке мусора для того, чтобы не было кормовой базы.
Одним з актуальних питань виявилась позиція Артема Стрижакова стосовно перейменування Кіровограда. Політик впевнений, питання не на часі, однак вирішити його все одно доведеться, тому вихід бачить єдиний – повернути місту його історичну назву.
Моя позиция – несвоевременное переименование в данный момент. В Кировограде существует достаточно более важные, весомые проблемы, нежели переименование. Но, коль мы попали в такие условия, я обязан делать шаг на упреждение. Единственное имя, которое можно не дать, а вернуть городу Кировограду, это историческое христианское имя Елисаветград.
Такий формат спілкування кіровоградцям сподобався, як і сама програма. Кандидат обіцяє, пропозиції, які під час презентації висловили городяни, знайдуть своє відображення в 5 перспективах.